Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, поділитися вам моїм замовленням, яке я зробила та отримала посилочку. Воно буде стосуватися і буде продовжено в наступних моїх відео. Я зроблю це окремим розділом, тому що маю, <laughs> маю в задумах новий експеримент. Зараз більш детальніше про нього розповім вам. Отримала посилочка, посилочка добре була упакована, запакована, утеплення я вже зняла, як ви бачите. Замовляла ось такі препарати, взяла пасту, взяла H B сто один і в подаруночок мені ще вложила ось такий препарат. Антистресант, я думаю, він буде якраз. Чому якраз? Тому що зараз ви побачите. Зараз зниму ось цю паперову обгортку, ну і далі вже будемо з вами розмовляти. Так, деякі рослинки я вже дістала, відкрила пакування. Ну, і як ви бачите, це підлітки. Але підлітки не звичайні, це підлітки з оцінки. Я домовилася з одним продавцем, щоб вона мені відібрала малечу. Ну і найнижча ціна, тобто та, по якій вона може запропонувати, виявилося, що рослинки мені обійшлися по сто гривень штучка. Що я бачу? <clears throat> Ну, як для оціночок, це дуже-дуже чудовий просто результат. Навіть деякі є у мене з бірочками. Я поки що не знаю, що це за сорти. Треба дивитися, треба шукати. Ось. Видно, що там біля шийки корінці трішки підсохші, видно, зняті листочки засушені, але тургор у листочків чудовий. Я бачу також і живі корінці проглядають. Ну, мало у гіршому стані рослинки. Тут немає, наприклад, назви цієї, але вона, як на мене, розкішна. Квітування не забариться. Ця рослинка навіть трішки пролікована, бачу, Максимом оброблена. Верхній листочок зломаний чи зрізаний, і тургор листочків трішки слабий.
Корінець он розкуклений, значить рослинка росте. Це сорт Мікі Кроун. Я чомусь завжди хотіла таку рослинку придбати, але не доходили руки, не знаю. Все себе <laughs> била по руках, щоб не кляцнути бронь. А ось вона мені прийшла. Ну, я надію, що я її витягну. І будемо милуватися разом уже її квітуванням. Так, таких рослинок у мене двадцять. Тому що тому буде що показувати, слідкувати за результатами, як вони себе почувають, що змінюється, що новеньке. Зараз ще розпакую решту, ну і покажу, можливо, там ще щось цікавеньке знайдеться. Ну, ось всіх я дістала, розглянула. Дуже цікаві сорти тут є. І Фортуна Зелцман, і Young Home Princess, і Fairy Tale. Тобто ті, на яких я чомусь заглядала завжди, дивилася, чарувалася їхніми красотами, кольорами, але все-таки не замовляла чомусь. Ось вони до мене прийшли, і я думаю, що я все-таки помилуюся їхніми квіточками. Ну, рослинки різні, в різному стані. Я спробую їх якось помаркувати. Деякі мають назви, деякі без назви. Ось, із двадцяти одна рослинка до мене не дійшла, тому що я бачу, що шийка там загнивша, мокрота, і вона ледь трималася. Я її таку навіть і реанімувати не буду, я її відразу відкинула. Ось, ну, а ці, оці зараз буду перебирати, мох оцей весь знімати, зачищати, вимазувати і потім садовити в новий. Хто в мох піде, а в кого, можливо, краще коренева, то ті рослинки посажу в субстрат. Ну і кінцевий результат, я думаю, також вам покажу. Ось декількох почистила від моху, позачищала їм стовбурці. Корінців, як ви бачите, не так-то багато. Е, ниточки оці тяжі я знімати не буду, хай вони все-таки будуть присутні, щоб якось закріпити рослинку в субстраті, в мосі, в якій я буду їх садити. Зараз хочу ще обробити все зачищене ось таким препаратом. Якщо не помиляюсь, це у мене топуджин.
Щось схоже на Топсін М, подібне до нього якийсь аналог. Коментарі читала, то нібито схвальні відгуки. Ось. Обмажу, а потім підсушу. І вже після цього буду висаджувати до моху. Ось наступна рослинка Міні-Марк. Коренева просто величезна, як для такої рослинки. Листочок в тургорі. Новий, видно, що пробивається. Але чомусь, бачите, нижні відсихають, не хочуть рости, не знаю. Я трішки там, де чорне, позрізала, позачищала. Зараз ще трішки пройдуся і знов таки обмажу, буду підсушити. Ну, а потім буду висаджувати. У Фортуні Солцман прийшлось зрізати повністю стовбур, тому що чорнота була з усіх боків у неї. Ну, ця рослинка, не знаю. Звичайно, я такі не реанімую, але так як експеримент, тому поставлю, мабуть, думаю, у пляшечку, на дно налью водичку, зроблю парничок, і щоб вона стояла листочками у воді. Тому що верхівка тут досить така велика. Можливо, вона пробудить іще корінці з верхівки. Ось такий вигляд у мене поки що мого результату. Ніби всіх перебрала, всіх підчистила, всіх обмазала, попересаджувала. Ну, якщо чесно, коли заглянула всередину, то трішки, <laughs> трішки жахнулася. Не мала баба клопоту, називається. Ну, нічого. Е, деякі пересадила, відповідно, у мох, будуть у мосі у мене. Деякі були з більшою кореневою, я їх пересадила в субстрати, ось такі різні. Тут донизу поклала більше кокосового волокна, десь кору, десь моху трішки живого ще додавала, керамзит в мене. Тобто різні. Ось тут, наприклад, більше волокна, тут, здається, я повністю волокно також посадила, зверху тільки кілька шматочків великої кори і верхні корінці при, приложила мохом живим. А ось тут субстрат у мене, кора, мох.
Ну, експериментувати так експериментувати з усім. Ось ці поки що в мене тут ще лежать, я їх посадила, але тургор листочків слабенькі, щоб вони не виглядали так з опущеними листочками, то я думаю, їх поки що ось так положити і час від часу прикладати ватні диски. Капнула в водичку кілька крапель аш бі сто один. Ну, можливо, зміню, ще щось добавлю їм для його стресу, відновлення. От. Ну і маю кілька ось таких чотири рослинки. Ці підуть у мене листочками в воду. Е, проблема більшості була чорна ніжка, тобто стволик чорнів. І коли ти його починаєш зачищати до живого, тобто до неушкодженої тканини, е, витончується настільки, що просто, ну, ніби той корінці хороші знизу і м, велика маса їх, вони б витягнули рослинку, але стволик настільки стоншується оцим поїданням чорноти цієї, що воно переломлюється. Тому я вирішила відрізати повністю, зачистити до живого, обмазати, обробити, ну і спробувати наростити корінці у воді. Тут у мене і фортуна, і принцеса, і он діамантик з одним листочком. Дуже цікаво буде поспостерігати, що з нього вийде. Це ще один без назви. Так, ось тут Мікі Кроун, у нього ніби непогана така ситуація. Я думаю, що побачимо квіти. Кілька у мене попалося Violet Angel. Це такі рожеві великі метелики, дуже красиві. Ось тут Мікі Orange Sunset. Це бабулеточки також цікаві формою своєю. Ну, різні, різні є рослинки. Мені таке подобається, я люблю спостерігати, як вони ростуть. І наостанок хочу вам показати, хто пам'ятає мою посилочку новорічну, першу посилочку в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому. Я брала оціночки, посадила їх до моху, відео є на каналі, будь ласка. Ну і як ви бачите, ось так, такий вже в мене результат. Подивіться, які чудові корінці. Хто куди.
Ось ці жовті кінчики, ну вони просто надихають, звеселяють. Відчули весну. Відчули весну і <laughs> скоро буде квіточка. Побачимо, що ж це за рослинка. Пройшло січень, лютий, ну, можливо, можна сказати, два місяці. Два місяці і є, і є вже квітоносик. Це буде в мене окрема рубрика, як я вам і сказала. От, можна буде спостерігати саме за ними. Можливо, хто має якісь пропозиції, поради, будь ласка, діліться. Обов'язково прислухаюсь. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!